Генерал Валерій Залужний більше не головнокомандувач Збройних сил України. Замість нього обов'язки виконуватиме генерал Олександр Сирський, який у квітні 2022 року отримав звання Героя України. Також був нагороджений орденом Богдана Хмельницького за успішну оборону Києва на початку повномасштабного вторгнення.
Я вдячний генералу Залужному за 2 роки захисту. Я вдячний за кожну перемогу, яких ми досягли разом і завдяки усім українським воїнам, які героїчно витягують цю війну на собі. Відверто поговорили сьогодні про те, що потребує змін в армії, термінових змін. Я запропонував генералу Залужному бути і надалі разом в команді української держави. Я буду вдячний за його згоду. Сьогодні я ухвалив рішення про оновлення керівництва Збройних сил України. Це не про прізвище і тим більше не про політику. Це про систему нашої армії.
Аграрії Львівщини розповіли, що зараз з посівами та як змінилися умови праці через війну. Серед головного те, що роблять акцент на озимі культури, а саме жито, пшеницю, ячмінь та ріпак. Зокрема, збільшують площі цих культур через кращу врожайність.
Загальна площа озимих культур, а в цьому році на Львівщині збільшиться десь в межах 4-5%. І головними драйверами в збільшенні посівних площ залишається жито, яке дотепер вважалося нішовою культурою на Львівщині. Загальна площа, за нашими оцінками, буде збільшена десь на 9%, а в комерційному секторі зростання буде становити майже 50%. На другому місці озимий ячмінь, потім пшениця і майже не змінились площі під озимим ріпаком, верніше вони збільшилися десь в межах 1%.
Ще один фактор для збільшення – теплі зими. Але залишаються великі ризики, що при різкій зміні температури рослини можуть втратити поживні речовини, і врожай може бути менший. Але з огляду на аналіз нинішньої ситуації, то прогнози позитивні, кажуть фахівці.
Враховуючи ту ситуацію з логістикою, прийняли рішення йти на більшу переробку. Тому трохи зменшили озимий клин і збільшувати будемо переробку сої. І до кінця поточного року, я думаю, що так і до уборки сої ми зможемо запустити переробку сої. Це дасть і додаткові надходження, і друге, оскільки є виробництво біодизелю, дасть можливість мати більше сировини для переробки.
Війна, звісно, внесла свої корективи в роботу фермерів.
У нас великі ризики погодних умов, ми взагалі аграрії залежимо на 70% від погоди. До війни то було точно 70, може й більше. Війна внесла корективи, бо появилось дуже багато факторів. Порти, логістика, взагалі от сусіди там блокують кордони, навіть вже переключились на автотранспорт. Я маю свої машини, які ми можу вивозити за кордон, але не вивожу, бо черга, щоб машина моя відстояла 3 тижні в черзі, Вона мені не буде нічого тут робити, тобто я не зможу навіть до елеватора перевозити.
Але, попри усі негаразди, робота продовжується, кажуть аграрії. Та додають, що для подальшого розвитку у цьому секторі гарною стратегією буде перехід на повну переробку.
Арештовував, катував та грабував українців. У Львові затримали колаборанта з Запоріжжя. Під час тимчасової окупації зрадник працював дільничним у поліції рашистів, а його завдання було викрадати учасників місцевого руху опору прямо з вулиць і їхніх помешкань. Вже у райвідділі негідник зі своїми поплічниками жорстоко знущалися та били струмом партизанів. Тепер же колаборант вирішив накивати п'ятами і не де-інде, а саме до ЄС. Для цього під виглядом переселенця він приїхав до Львова та оселився у своїх родичів. Саме коли він готував свою нелегальну втечу, співробітники СБУ і затримали зрадника. Зараз він під вартою і йому загрожує 15 років ув'язнення.
За даними слідства, фігурант у червні 2022 року вступив до рядів окупаційного райвідділу поліції. Там його включили до складу каральних загонів, які викрадали місцевих мешканців посеред вулиці або ж з власних квартир. Також він разом з озброєними окупантами здійснював грабування помешкань місцевих жителів під виглядом обшуків. Крім того, був залучений до окупаційних виборчкомів під час проведення псевдореферендуму РФ щодо приєднання регіону до складу країни-агресора, а саме до їх охорони. Слідчі спецслужби зібрали масив доказової бази, яка повністю підтверджує злочини чоловіка, і повідомили йому про підозру за частиною 7 статті 111 Кримінального кодексу України «Колабораційна діяльність».
Якщо ти в селі депутат, а ще й голова земельної комісії і маєш потрібних друзів, то приватизувати ділянку прямо на майбутній автомагістралі – справа надлегка. Хитрий обранець знав, що у Зубрі от-от мають будувати розв'язку, яка з'єднає два львівських райони. Тож придумав оборудку на мільйон. Серед своїх родичів він знайшов тих, хто мав право на безоплатну ділянку, та без їхнього відома, але від їхнього імені подав заяви. Далі вже підключилися поплічники корупціонера. Троє колег сільради, приватний землевпорядник та працівник держреєстру. І от коли в кишені у ділків вже були 30 соток, їх накрило ДБР. Негідники могли заробити на землі, яка захищена законом, майже 3 мільйони гривень. Але замість цього тепер можуть оселитися в в'язниці на 6 років. Плити поїхали прямо під ногами. На Турківщині сталося таке, від чого буквально волосся стає дибки. Водій дачі щойно заїхав на тимчасовий міст, як раптом зауважив, що він добряче просів під колесами автобусу, який рухався попереду. Чоловік вирішив вийти та перевірити, чи є безпечною переправа, і саме в цей момент три плити полізли донизу, захопивши з собою автомобіль та розгубленого водія. Як шоферу вдалося вижити після фатального обвалу, здивувало навіть медиків. 41-річний чоловік відбувся відкритим переломом передпліччя. Чиновники ж пояснюють, міст спорудили наприкінці минулої осені, поки основну переправу ремонтували. Але річка, яка розлилася після потепління, скоріш за все і пошкодила тимчасову споруду.
Правоохоронці викрили підземний цех з нелегального виробництва тютюнових виробів, які потім під виглядом відомих брендів збували через інтернет в усі регіони країни, як гуртовими, так і роздрібними партіями.
Організували нелегальний бізнес двоє мешканців Тернопільщини. Тютюн вони вирощували у Чортківському районі, а цех знаходився на території приватного будинку одного з фігурантів в підвалі. Для забезпечення повного циклу виробництва тютюнової продукції ділки встановили там промислові верстати. До співпраці організатори бізнесу залучили ще кількох громадян. Вони за місцями власного проживання здійснювали сушку та подрібнення тютюну,
Правоохоронці з часом зібрали усі необхідні докази для подальшого розвитку справи та провели загалом 11 обшуків за адресами проживання фігурантів.
у ході яких вилучили 7 промислових верстатів, 4,5 тонни тютюну, понад 1000 пачок цигарок без марок акцизного податку, квитанції від поштових перевізників, мобільні телефони та чорнові записи. Наразі вирішується питання про накладення арешту на вилучене майно та повідомлення підозр організаторам та усім учасникам підпільного бізнесу.
Тепер зловмисникам в межах кримінального провадження за незаконне виготовлення, зберігання, збут або транспортування з метою збуту підакцизних товарів загрожує до 7 років позбавлення волі. Давид Берішвілі, ПравдаТУТ Львів.
Понад 3000 літрів спиртного. На Львівщині Бюро економічної безпеки виявило організовану групу з 5 людей, яка виготовляла алкоголь з підробленими акцизками. Експерти встановили, що протягом кількох місяців під виглядом відомих брендів учасники групи також збували спиртне у Львівській області. Загалом виготовили більше ніж 3000 літрів, а з липової оковитої спільники могли заробити аж за 500 000 гривень. Усе майно, яке використовували для виробництва нелегального алкоголю, слідчі БЕП конфіскували. Досудове розслідування продовжується, але 5 гуральникам уже повідомили про підозру за кількома статтями. Найбільше покарання, яке їм загрожує, це 7 років ув'язнення.
Скоїв наїзд на пішохода та втік, а свою 49-річну жертву із серйозними травмами залишив прямо посеред дороги. Шукати негідника кинулося чимало поліцейських. Вони посекундно вивчали відео з камер спостереження, аж поки не натрапили на слід злісного порушника. В це важко повірити, але ним виявився 80-річний дідусь на ладі. Його автомобіль же забрали на штрафмайданчик, а самому старенькому гонщику тепер загрожує до 3 років обмеження волі.